Славний ювілей відзначає Коломийський природничо-математичний ліцей. Цьогоріч заклад святкує своє 70-ліття. З нагоди ювілею у ліцеї відкрили музей навчального закладу, Євроклуб та провели урочистості. Більше про це знають наші журналісти.
Ідея заснувати музей природничо-математичного ліцею виникла вже давно. Над проектом працювали 4 роки, каже директор ліцею Ганна Пасічна.
Ідею ми підхопили ще від попередніх поколінь, від попередніх вчителів, тому що завжди ця ідея створення історії школи десь панувала у стінах цієї школи, тому що тут були вчителі, які одержимі були своєю роботою. Але вона якось не втілювалася і не здійснювалася. До цього проекту долучилися всі – учні, батьки, вчителі, вчителі, які вже не працюють в цій школі, а є ветеранами праці.
Упорядкував і опрацював архівні матеріали для музею краєзнавець Василь Нагірний. Дослідник каже, що працювати з солідною архівною базою було надзвичайно цікаво. Прикро, що не усі школи міста мають збережені архіви.
Хотілося б, щоб кожна школа володіла подібним архівом, а з таким архівом приємно працювати, особливо досліднику. І тому я, вивчивши базу, вивчивши архівні дані, документи, з охотою прийнявся за цю роботу, тому що вона була для мене близька, хоча я тут не вчився. Але досліджував саме історію цього закладу, можливо, дуже давно, як зрештою інші навчальні заклади. Мені приємно було працювати знову ж таки через те, що я свого часу робив фільм про цю школу, тобто я вже мав такий напрацьований матеріал і, власне, я тільки цю ідею схвалив.
До створення музею долучилися усі – учнівський та педагогічний колектив ліцею, випускники закладу і колишні вчителі. Олена Вдовіна – вчитель фізики і астрономії. Зараз вже на заслуженому відпочинку. У колишній 9-й школі працювала 44 роки. Сьогодні з трепетом прийшла на свято.
Було роздум'я, йти чи не йти, бо це не тільки радісний день, а ще і якийсь смуток викликає, що ти вже в цю школу не прийдеш як вчитель, а вже тільки як гість. Майже весь час працювала з видатним директором, незвичайним педагогом, дуже чутливою людиною Яковом Ізраїловичем Грайфом, який зробив для школи дуже багато, вивів школу на республіканський масштаб. У нас є від усіх пропозиція встановити на стіні школи меморіальну дошку в честь Якова Ізраїловича Грайфа.
Також на урочистому відкритті музею всі запрошені вітали рідний заклад 70-літтям. З нагоди свята гості дарували експонати для музею. За доброю українською традицією приміщення духовної скарбниці освятили, а учні ліцею провели для усіх екскурсію. Окрім відкриття музею, у ліцеї відбулася презентація Євроленду. Це також своєрідний музей, проте у ньому можна дізнатись про сучасне життя школи-ліцею, зокрема про міжнародні зв'язки.
Ми співпрацюємо з містом Гнівіно, Польщею. Ми заключили угоду з Нисою. Наших троє учнів вже навчаються в університеті в місті Ниси, повністю на польській мові. І цим ми всім хочемо показати дітям, що саме нам дає те, що ми володіємо мовою. І діти, безперечно, переконуються саме в подорожах, що якщо вони бачать і знають англійську мову, їм відчинені скрізь двері у будь-якій країні.
Тут презентовано усі сувеніри, які привезли учні і вчителі з різноманітних закордонних конкурсів і відряджень. Перш за все, такий кабінет заохочуватиме дітей до вивчення іноземних мов, переконують вчителі. Адже надалі Євроклуб стане кабінетом для вивчення іноземних мов.
В цьому кабінеті ми зібрали всю інформацію на англійській мові для дітей. Пошукова діяльність проводилася, і діти, і вчителі доклалися до того, що вся інформація в нас зібрана по всіх країнах Євросоюзу на англійській мові, в папках, в роздаткових матеріалах.
У день урочистого відкриття Євроклубу вчителі іноземних мов запрошували усіх роздивитись вже чималу колекцію сувенірів аж 5 мовами – французькою, польською, німецькою, англійською та, звісно ж, українською.
Сьогодні незвичайний день у нашої школи. Сьогодні день народження 70 літ. 70 літ нашій школі, школі номер 9, школі природничо-математичному ліцею. Зі стін нашої школи вилетіли у життя понад 6 тисяч випускників. Працювали 7 директорів і понад 500 учителів. Школа по праву гордиться своїми випускниками, але завжди, в усі часи, в усі віки, усі часи існування нашої школи пріоритетами були навчання, це глибокі і міцні знання, виховання людяності, доброти, порядності, національної гідності і патріотизму. І школа по праву гордиться своїми випускниками. Серед них лікарі, вчителі, наукові вчені, науковці, артисти, художники, письменники і ті люди, які примножували славу нашої школи завжди, в усі часи.
Вітаю вас християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!
Остап Вишня писав: Тарас Шевченко. Треба було однієї людини, щоб врятувати цілу націю. Вам, дорогі діти, будувати нашу Україну щасливою, але на фундаменті духовного розвитку. І це буде держава любові і добра. Тобто, що нині хочуть робити реформи, а це дуже просто. Добром можна зробити все.
Скільки людей перейшло через цю школу. Це не тільки учні, це їхні батьки, це їхні родини, це в майбутньому їхні діти, тих, які навчалися. І ваша школа мала вплив формування людської свідомості. Скільки доль можна поміняти, коли правильно навчати? І сьогодні можу згадати, тому що час такий, Отто фон Бісмарк сказав, що ворог приходить тоді, коли програє вчитель і програє священник. І я би хотів, щоб ніколи в нашій країні не програвали вчителі.